Всіх вітаю, шановне ретро-ігрове панство. Добрий денчик всім. Сьогодні в нас нарешті знову відосик про посилочки з Zenmarket. Приїхало до мене. Ну, тут вже порожня коробка, бо я вже вийняв, а зараз монтую. Але ось такого розміру. Вона важила щось, ну, більше 10 кг, близько 16, наскільки я пам'ятаю, кілограм. Це у нас <clears throat> таке не те, що я зазвичай купую на Zenmarket, ви побачите далі, коли я буду розпаковувати. І це взагалі посилка-мандрівниця. Вона через те, що в ній всередині лежав товар, який, ну, заборонений для перевезення пошти Японії. Ну, це не те, що щось нелегальне, я потім побачите, я поясню. Ось. І його не можна було відправити в Україну ніяк. І навіть морем в Європу, то, ну, тільки <clears throat> поштою Японії. Можна було відправити тільки або UPS, або DHL. А там вартість доставки була щось там більше 25 тисяч гривень. Ну ви уявіть собі. От. І не можна було морем відправити його в іншу країну, наприклад, там в Польщу до знайомих або у Францію до знайомих, тому що морською поштою теж він заборонений Японії, тільки приватними компаніями. <clears throat> І я порахував, мені дешевше за все було відправити. Ну, можливо, потім ще буду варіанти різні пробувати, але як рахував калькулятор, <clears throat> то мені дешевше було відправити FedEx. У мене була можливість або Польща, або Франція. FedEx у Францію. А з Франції вже мені пересилали цю посилочку. Дякую тобі, Стасе, дуже за підтримочку, за допомогу. От. І <clears throat> ця посилка, ну, трек-номер її відстежувався у Турції, у Нідерландах, у Німеччині, у Бельгії, потім, звісно, Франція, Польща і Україна потім вже приїхала. Ви уявіть, ця посилка приїхала з Японії через там всю Європу, коротше, <laughs> майже, щоб в Україну потрапити. Тому ось така посилочка-мандрівниця з Zenmarket. І, до речі, хто ще не знає, що таке Zenmarket, то Zenmarket – це така торгівельна площадка, яка вам допоможе купувати товари з Японії. Як нові з магазинів, так і, ну, з інтернет-площадок, звісно. Так і лоти, які на аукціонах виставляються на японських, таких як Yahoo. Zenmarket зробить за вас оплату, привезе товари на склад, ну, спакує вам і відправить туди, куди ви замовите. Сам Zenmarket бере за це комісію 500 єн, це приблизно 150 гривень. Ну і, звісно, ви маєте по факту, ну, якщо ви перший раз купуєте, то там наче немає у вас поки кредиту, то ви маєте спочатку гроші закинути на рахунок, щоб вони викупили товар.
А якщо ви будете купувати постійно, то Zenmarket навіть відкриває кредитну лінію. І ви зможете, наприклад, на певну суму, вони на місяць дають кредит, певну суму брати в кредит, потім оплачувати вартість доставки посилки в Україну, і вони відправлятимуть вам товар в Україну. От, тому, хто ще не зареєстрований на Zenmarket, будь ласка, з промокодом Добрий Денчік або за посиланням, яке є під відео, ви при першій реєстрації зможете отримати подвійний бонус 1000 Zenpointів замість 500, це десь приблизно 300 гривень, які ви зможете витратити на міжнародне доставляння з Японії. Тому купуйте цікавинки з Японії. Там є багато таких речей, що в Україні просто банально не купиш. Або якщо і купиш, то все одно ви будете купувати з доданою вже тому, хто привіз, тим, хто привіз вартістю, або все одно на міжнародних якихось торгівельних площадках, тому що це доволі рідкісні речі. І в Україні вони дуже рідко трапляються. Ну, звісно, не всі, є ті, що часто, є ті, що не часто. От це відносно. Але абсолютна більшість, звісно, в Японії. Якщо воно японське, то воно продається в Японії. От, і зараз давайте перейдемо нарешті до розпакування цієї довгоочікуваної коробочки. Ой, я вже розпакував, я вже побачив, я не міг вже втриматись. А ви зараз дивіться, приємного перегляду. Зараз знімаю тільки розпаковку, потім відео буду монтувати вже з іншими кадрами, бо вже не терпиться мені, а зараз і світла нема, і пізно, таке освітлення не дуже. Я краще завтра потім вдень зніму, але ж мені не терпиться розпакувати, то розпаковую. Це у нас посилочка, яку я купував на Zenmarket. Але через те, що пошта Японії не може доставляти заборонений для доставки товар, який тут лежить всередині, то вона поїхала FedEx до Франції, а потім з Франції мені Стас пересилав в Україну. Бо в Україну доставки FedEx немає, є тільки DHL та UPS наче. Але там така вартість, що хо-хо-хо, в 3 рази дорожче, ніж я заплатив за доставку через Францію в Україну FedEx. Тому, так, коробка велика, буду доставати з підлоги. Прибираю на підлогу. Можливо, щось побачите. Так, ось тут стоїть всередині. Але буду доставати з підлоги. Бо воно на стіл не влазить. Так.
Сподіваюсь, що воно доїхало, не постраждало. Бо запакували, ну так. Наче добре. Але нюанси бувають всякі. Але запакували наче добре. Так. Ух, мені капець, як кортить побачити те, що там всередині. І воно теж, ну, не перевірене, як завжди. Тому не факт, що ця річ буде працювати. Але я пішов на ризик. Бо за доставку я вартість лоту додам, але я пам'ятаю, що біля 3000 гривень більш за все схавала доставка. Доставка схавала приблизно з комісіями, може там з усіма приколясами. Я думаю, що доставка десь, ну, близько 10 тисяч гривень. Я точно потім порахую, бо я близько 8 тисяч заплатив за доставку у Францію і близько 20 євро з Франції, плюс доставка по Японії, плюс комісії. Я потім додам цю інформацію. Наразі я не готовий озвучити, я додам у відео. О, ви не уявляєте, що це за штука. Ні, ну я показував вже, хто в чаті у Jeik є, то я показував цю штуку. Я таких ще живих не бачив. <laughs> Воно старе, воно не в ідеальному стані. От, але сподіваюся, що хоча б воно працює. Так, ось така штукенція. Так, ось тут не було задньої кришки. От, ну, воно так і є, її нема. Ну, я знав це. Відсік для батарейок. Ну, окислений, все, але ну, це магнітофони. Його все одно треба розбирати, чистити. Там, в принципі, тут плати знизу нема. Бо це, як ви здогадалися, магнітофон. Якщо здогадалися. Бо тут навіть, бачите, тут окисли, наче потікші від цих батарейок.
Так. Ой. Це в нас ось така штукенція. Її все одно треба мити, чистити. Так, чому ручка не закривається? Вона, треба притискати. Дивіться, ось так він виглядає з цього боку. Так, щоб в камеру ж попадало. І тут щось контакти якісь, а це провода. Так, тут воно відстібається. Хоп. Реліз. Ага. І ось як. Оп. Як ця штукенція виглядає. Хоп, защолки спрацювали. Це добре. Коротше, ось такий мафончик. Бумбоксик. Тут дві колонки, отак от, щоб було вам краще видно. Так, касетниця відчиняється. Добре. Кнопки щось. Ага, тут перемикачі такі специфічні. Окей, провід живлення. Живлення я провода не бачу. DC, AC. Є тут AC. Так, треба знайти тільки провід японський зараз. Японський я кажу, бо з такою виделкою. Бо, в принципі, можна і стандартний через перехідник в мій трансформатор запхати, але в мене є японський, нащо експериментувати. Так, де у нас тут є електрика? Так. Ух, як я хвилююсь. <laughs> Чи воно працює взагалі? Так, AC input. Так, input ми зробили AC. Тепер цікаво. Так, ви там щось бачите? Щось бачите. Пу-пу-пу. Хоп. Якийсь звук воно видало. Power є. Радіо шипить. Так, ну наша задача. Ох, блін, його чистити, звісно, треба. А ну зараз я його протру хоча б трошки головку, бо там всередині Бо там всередині трошки така дубця. Треба почистити. Це ж техніка <laughs> років, коли мої батьки ще були молоді. <laughs> Так, оце буде нам на колупальний стрім розбирати, дивитися. Так. Ну, трошки почистив. Так, взяв якусь касету, якусь, ну, типу, Moon Records. Ну, коротше, це так, щоб не шкода її було, якщо її зажує. Не знаю, що на ній записано, якщо що, вибачайте. Але просто, що якщо воно зажує, то щоб не шкода було касети. Ні. Не працює. Воно, чуєте, клацає. І навіть стоп не працює. Все як завжди. Все як завжди. Так. І знаєте, в чому проблема? Що воно ж, типа, не випускає касету тепер. Воно тепер клацає постійно. Ой, блін. Ну, треба розбирати, дивитися цю всю електроніку. Бо кнопки тут не схожі на механічні. Хоча, може, і механічні. Вона ще от перемотку вмикаю. От play натискаю. І перемотка наче вимикається. Але ви ж чуєте, що воно її не випускає. Так, радіо. Хоч звук є. Так, FM. О, блін, накололи з антеною теж. Отак покупати неперевірені речі. Вона мала бути ціла. Але ні, мене обламали. Накололи. Бо на фоці була ціла антена.
Коротше, висновок такий. Дивіться. По-перше, колонка ліва працює, але не працює лівий індикатор, правий працює. Мафон клацає, касета застрягла і тепер не виїжджає. О, виїхала. Не працює механізм касети. Бо... Так, ну так воно мотає. Play. Ліворуч не працює перемотка. Праворуч працює. Play йде, але з касетою воно не працює. Так, а ну запис. Ну, так не перевірю, мабуть, натискати там всередині кніпку треба. Так, цей рахівник працює, метраж. Ну, хоча б так, без касети працює, то, скоріше за все, пасік треба замінити, бо воно з касетою не тягне. Виходить і клацає. Радіо. Або монорежим десь треба шукати, дивитись, увімкнений, хоча я не бачу тут монорежима. Або не працює оцей другий індикатор, треба теж розбирати і дивитись. Ну, як мінімум, він увімкнувся, касету намагається включити, антенну теж буду пробувати відновити, щоб вона фіксувалася там всередині, бо вона випадає. Коротше, ось такий магнітофончик, це у нас CFS 88. Ще на нього будемо огляд робити. Ось така приїхала посилочка. Так, ну дивимося далі відео. Вирішив ще зняти в такому ракурсі, щоб ви уявляли всі розміри цієї техніки. От я сиджу, бачите, ось такий ось це чемоданчик. Вагою, ну не менше 10 кг, я точно його ще не важив. Опа! Бачите, воно оп-оп, так от крутиться. Потім ми робимо. Зараз, зараз. Хоп, робимо ось так. Робимо ось так. <clears throat> І дивіться, який мафончик такий. Ну, скільки? Ну, метр десь, не менше він в довжину виходить. Це у нас Sony, я вже казав, але ще скажу, CFS 88. Такий бумбоксик. Але ну я не сказав, бо він, що він такий, щоб на плечі, знаєте, як ото в кліпах носили. Він завеликий, мабуть, для цього. Це кудись там принести, увімкнути і насолоджуватись класичною музичкою. Хоча, коли я його відмию, відчищу, навряд чи я кудись його буду таскати. Ну, подивимося. Мені головне його відремонтувати, щоб він повністю функціонував, відмити, відчистити, і він займе достойне місце в моїй колекції.
І, до речі, я забув згадати, чому він був заборонений для міжнародної доставки Японією поштою Японії, через колонки. Бо магніти, вони мають в собі магніти великі. Тобто, якщо там якась маленька портативочка або якісь навушники, то воно, ну, не важливо. А коли великі магніти, тобто колонки, вони заборонені для міжнародної доставки поштою Японії. А тут колонки великі, і саме через ці колонки от і виникла така проблема. Я навіть, ну, я не знав до цього цих нюансів, тепер знаю. Тому і ви враховуйте, якщо у вас буде техніка з колонками, з великими оцими магнітами всередині, то поштою Японії ви це не зможете доставити. Ні морем, ні літаком. Так, <clears throat> ось таке надбання колекційне в мене. Шкода, що воно повністю не функціонує, ця техніка, ну, вже як є, тому що техніка стара, будемо ремонтувати. Як я вже у відео показував, то що виходить, не функціонує оцей датчик один звуку. І касету воно не тягне, або щось воно клацає, там все, то треба дивитись, розбиратись. Сподіваюся, тільки пацік буде, і це все обійдеться. Ну, я з антенною треба буде поколупатись. Але, в принципі, він вмикається, він працює, і це вже супер добре. Так, зараз ще буде продовження відео, не розходьтесь. <laughs> Також хочу зробити анонс збору. Буде стрім збір на каналі Jeik. Посилання на канал Jeik буде під відео, хто не знає. Ну, а хто знає, то просто приходьте цю суботу. Я думаю, десь о 20-й. Ну, Jeik анонс сам попередньо зробить. На каналі Jeik буде стрім збір, присвячений, це буде друга частина, пам'ятаєте, може, продовження присвячене хорорам, історії хорорів. От, будемо проводити стрім разом з Пігбенісом, разом з Борисом Фантомом, разом з Олежей, і, ну, звісно, Jeik, і я буду, мабуть, в голосі теж, а може і на відео навіть. Побачимо вже, як це все організується, але ми в п'ятьох будемо проводити збір. Буде великий збір, тому що, скажімо так, це будуть одночасно два збори на дві різні, ну, тут потреба одна у нас, як то кажуть, збір на ЗСУ, але це два різних збіри об'єднані в один. Тому, будь ласка, всі по можливості приходьте. Будуть крутяцькі призи. Нагадую, що буде у нас Game Boy Advance коробочний від Сергія С. Від Богдунчика з Ігорем вони надрукували, розфарбували ось такі фігурки. І Спайдермен, і Халк зі Спайдерменом, і хто любить тяночок.
Від Олександра з Харкова будуть ось такі колекційні дисочки на комп'ютер. Оце взагалі, я не знаю, сілдовий набір дисків з 90-х. Я таких <laughs> навіть не зустрічав ніколи. От. Ще у Jeik окремо будуть призи додатково. Це призи ті, які в мене лежать просто. А ще я знаю, що буде ще PlayStation з X-Station. Ну, перша PlayStation з X-Station. От. Знаю, що ще буде кастом на Super Famicom. Тому приходьте на збір, призів буде багато, але і зібрати нам треба багато, бо потреби, на жаль, меншими не стають. Там треба хлопцям і на автівку, і ну, частина збору буде на автівку, частина збору буде, як завжди, на комплектуючі для дронів та на філамент. Тому приходьте, підтримайте Збройні Сили України, проведіть цікавий час разом з нами. Також будете мати можливість отримати крутезні призи. Jeik ще анонсик зробить. Тому всім дяка за перегляд, всім дяка за підписочки. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал. Пишіть свої коментарі, ставте лайки або дизлайки, як вам вже заходить чи не заходить. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Все як завжди. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Слава Україні і героям слава! Пока-пока.